Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Ми знову в новому форматі, і це говорить про те, що умови кожен день практично міняються на нашій території, але ми повинні вистояти і перемогти агресора. Росіяни вчора розбомбили Дружбинську сільську селищну раду, і ми винуждені поміняти трошки формат. Вимушені поміняти. Наймитенко Антоніна Миколаївна, після відпуску розкажіть, що ви там.
Управління працює, звичайно, в умовах воєнного стану, але в штатному режимі. Як доповів керівник терцентру, успішно було запущено індивідуальну котельню терцентру, тому терцентр готовий до опалювального періоду, а також всі інші заклади соціальної сфери теж готові до опалювального періоду. Підписані акти готовності. Ті, хто мається на увазі централізоване опалення. Для осіб з інвалідністю замовлено 42 технічні засоби реабілітації. У жовтні планується виплати державних допомог для жителів громади для 6485 одержувачів на 14 мільйонів 76 тисяч гривень. Підготовлено банк даних осіб з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників і захисниць України. На сьогоднішній день він складає, на жаль, 74 особи. Станом на 29 вересня на обліку в управлінні перебуває 5776 внутрішньо переміщених осіб. Це на 50 осіб більше, ніж за минулий період. Минулого тижня було 5726 осіб. Також 205 власників житла, це жителі Шосткинської громади, безоплатно розмістили 412 внутрішньо переміщених осіб, і вони будуть мати відшкодування від держави, поступово звертаються до нас. Таким чином продовжуємо працювати над усіма напрямками роботи соціального захисту.
Добре, дякую. Антоніна Миколаївна після відпустки вірно зразу акценти розставила. Перше, запущена система альтернативного опалення. І Юрій Юрійович запустив, зробив фотографію, з труби пішов дим.
Я прошу всіх, те, що ми говорили на позаминулій апаратній нараді, минулій апаратній нараді, що треба перевірити системи аварійної життєдіяльності ваших установ. Тому всі без винятку, школи, садки, лікарні, які б там у нас установи не було, приміщення, які опалюються централізовано, ми за цю неділю повинні перевірити аварійну зупинку даних приміщень. Мається на увазі, поступає вводна, що виключилось опалення, розбомбили щось і таке інше. В цьому випадку треба відкрити десь кран і злити воду. Працює цей кран, не працює, він заржавів, він в робочому стані, зливається вся вода чи частково, якесь приміщення не звільняється від води, воно розмерзнеться, значить, треба зараз уже труби переварити, щось поміняти, щось зробити. Але система всі без винятку ми повинні перевірити і розуміти, що якщо буде ось така аварійна ситуація зупинки, то буде зрозуміло. Іван Іванович Іванов отримує телефонний дзвінок від директора школи. Іван Іванович Іванов в межах 10-15 хвилин приходить в приміщення, відкриває такий кран, включає ось це, робить от таким чином, відкриває воздухозаборник і таке інше. Тобто все розписано по бумажці і все абсолютно перевірено, що все працює. Ось 5 днів робочих. Сьогодні п'ятниця завершена. Всі без винятку перевірити. Воду злили, не злили, получається, не получається, яка система в нас працює. Це задача чітка і зрозуміла на цю неділю, щоб потім ніхто не говорив, що ми не перевірили, у нас нема цієї людини, у нас нема завхоза, чи слюсаря, чи сантехніка, чи якоїсь іншої людини.
Продовжуємо допомагати нашим військовим. Минулого тижня в ході проведення благодійного.
Наталія Олександрівна, ми вітаємо вас і всіх вчителів з прошедшим днем вчителя.
Дякую.
Ці були дні насичені на різні свята, але вчитель – це святе, і ми вас усіх вітаємо.
Дякую.
Так.
Але 24 тисячі 464 гривні для прибору нічного бачення. Також додатково облаштовуємо 6 пунктів незламності. Минулого тижня завезли генератори, паливно-мастильні матеріали, замовили печі-буржуйки, подовжувачі, баки для води. Очікуємо на цьому тижні, як тільки отримаємо, зразу будуть завезені. Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі і на цьому тижні перевіримо Роботу системи забезпечення закладів освіти в разі аварійного відключення.
Ну, зробіть, у вас саме більше установ, вам буде саме складніше, відповідально, тим більше установ у вас різні по направленості і таке інше. Ну, але треба працювати. У вас є Краснощок, він досвідчена людина в цій справі, знає, як це робити, вміє і таке інше.
Добре, зроблено.
Штогрін, дякую, Штогрін.
Ми на минулому тижні перевірили генератори наші три, ті, що потужних, всі заводяться, всі працюють, технічний огляд зробили. На цьому тижні перевіримо котельні, ну ми їх літом перевіряли, ну ваше завдання виконаємо, на цьому тижні теж перевіримо і на інфекції, і на лорочному відділенні. Як і ми обіцяли, на минулому тижні завершили всі підготовчі роботи приміщення до ангіографа. Тепер чекаємо на доставку його. Приміщення готове для прийому апаратури. Томограф обіцяють, ну я вже не знаю, скільки обіцянкам вірить, але на цьому тижні обіцяли, що вже привезуть нам запчастину під кінець тижня, що вона в Україні вже і вже буде в нас. Ну, будемо сподіватися, що так. Ну, з хорошого, ще на минулому тижні нам наші литовські друзі привезли подарунок УЗІ-апарат. Це Helping Wing, благодійний фонд литовський, через литовське посольство. До нас хлопці приїхали. Ми дуже вдячні нашим литовським друзям за апаратуру.
Ну, Олег Теофілович, не наші друзі, а наші партнери, друзі всієї України, в тому числі.
Друзі України, я маю на увазі, да.
Так, тому що ми, бачите, вони хвилюються, що ми не завжди в достатній мірі дякуємо за допомогу. Ну, це взагалі чудо. Приїхали люди, самі привезли, вигрузили практично. Тобто абсолютно готово, тим більше УЗІ-апарат один із самих кращих, непростий УЗІ-апарат. Тому величезна дяка нашим партнерам, друзям. Кожної неділі практично якась отака допомога відбувається від європейських країн, і це дає, ну, скажімо, там нам впевненість, що ми на вірному шляху. Добре, Олег Теофілович, дякую. Тригуб.
Відповідності до доручення прем'єр-міністра 1 жовтня розгорнуті пункти незламності в нашій територіальній громаді. Також на сьогоднішній день опрацьовуємо питання заяви та документи, які надані нашими мешканцями внаслідок ворожих обстрілів пошкодженого майна.
Ну, давайте, тому що там якесь, після того, як пішов Шкарин, там разночтення вийшло, і частина людей залишилась без допомоги. Попрацюйте. Голушко Оля.
З початку року до бюджету надійшло майже 470 мільйонів гривень. План виконаний на 85%. План місяця і план 9 місяців перевиконані. На цьому тижні ми будемо працювати по постанові 590 і будемо виконувати ваші доручення.
Ну, озвучте ціну вопросу, якщо заберуть подоходний налог, то які це ми втрати будемо мати, щоб ми всі розуміли, ми в общем в загальному економічному просторі знаходимося. Що буде?
Загальна сума, яку ми втратимо в цьому році і наступному році, майже 250 мільйонів гривень. До кінця цього року це складає 44 мільйона і в наступному році більше, ніж 180 мільйонів. Це дуже велика сума. А треть бюджету.
Третя частина всього бюджету, так? Ось 30% можемо втратити надходження. Безумовно, уже сьогодні ми повинні думати, як економити фінансовий ресурс. Якщо змінусувати ці 30%, то це залишиться практично одна заробітна плата і трошки енергоносіїв. Тобто вже сьогодні ми повинні думати, це об'єктивна реальність, це реальність війни. Нічого ми не зможемо зробити. Ми звернулися від депутатського корпусу, і від себе особисто на всі рівні, і в Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, щоб вони, ну, скажімо так, не радикально одрубали все 30%. Ну, це ж, скажімо так, економіка не любить втручання таких топ сокирою по-українськи, так? Можна ж було поступово перейти на ці етапи, але, ну, скажімо так, війна требує ось таких рішучих і кардинальних змін, і тому впереді дуже серйозна відповідальна наша робота по економії фінансових ресурсів. Уже сьогодні ми розгорнули велику кількість ремонтних робіт і таке інше. Це поступово треба скорочувати і зупиняти повністю. Фінансового ресурсу без цієї складової по надходженню у нас залишиться єдине – виплатити заробітну плату і заплатити енергоносії. Але це не трагедія, це війна. І ми будемо економити, і будемо ресурс держава повинна мобілізувати для того, щоб розробляти нові зразки зброї, для того, щоб допомагати Збройним силам України. Ми всі вв'язані в одне – перемогу. Ольга Івановна, доведіть оці нові нормативи з цим мінусом до головних розпорядників коштів. Освіта повинна знати, який ресурс вона буде щомісяця отримувати, якщо не буде такого надходження. Що це буде? Скільки вона виплатить заробітної плати, скільки енергоносіїв, можливо, якесь приміщення прийдеться відключити від опалення, від освітлення і таке інше. Але ми чітко повинні розуміти, як ми будемо жити далі, щоб потім не проснутися зранці, а ой, ой, зарплати нема. Зарплата повинна бути в першу чергу 100%, а потім остальні ресурси, які залишаться. І ми повинні без кривляння сприймати таке рішення.
Зробимо.
Військовий час.
Суб'єкти господарювання, як і житловий фонд, готуються до опалювального періоду. Першочергова робота і особлива робота спрямована по альтернативним видам палива. На минулому тижні у нас була спільна нарада перевізників, представників громадськості, а також управління праці та соціального захисту населення у напрямку пільгових перевезень.
РМС нам підключилась?
Перевізникам доведена до відома інформація щодо категорій споживачів, які користуються пільговими перевезеннями в міському та приміському транспорті, а також умови заключення договорів по відшкодуванню з управлінням праці та соціального захисту населення. Я хочу попросити батьків учнів, які користуються у нас також проїздом, вартість якого складає 3 гривні, оформити для них учнівські квитки, щоб у транспорті не виникало питань, чи є дитина учнем якогось з загальноосвітніх навчальних закладів. Це вимога у нас рішення виконавчого комітету Шосткинської міської ради, і вона передбачає наявність учнівського квитка при проїзді у міському транспорті.
Дар'я Миколаївна, це ми повинні освіті Сергійко сказати. Це ми ж діти це не вирішать, тому це не те, що побігли всі, почали щось шукати і таке інше.
Ми сказали, так, ні.
На це є управління освіти, щоб воно підготувалося, дало доручення, якщо бланки треба віддрукувати, давайте віддрукуємо. Ну, то проведемо підготовчу роботу, щоб це не було таке стихія.
Добре.
Там, де війна, там зрозуміло, а це такі планові роботи, які ми повинні робити. Сокульська Ольга Федорівна є на зв'язку?
На минулому тижні кращі молодіжні творчі колективи взяли участь у благодійних заходах до Дня захисника та захисниць України, а також для працівників освітянської галузі. Також на минулому тижні взято участь у міських заходах до Дня партизанської слави у селі Остроушки, а також впорядковано пам'ятний знак врочище Крутишина. Продовжуємо надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Спільно з управлінням праці та соціального захисту та територіальним центром на минулому тижні ми надали адресну допомогу молодій жінці, яка знаходиться на останніх сроках, молода пара, яка приїхала в наше місто народжувати. Ми додому відвезли необхідні речі.
Переселенці, переселенці, переселенці. Той центр патронуйте, поставте туди або сама, або когось. І знаходьте такі, ну, не, абсолютно нові креативні підходи в спілкуванні з переселенцями. Вони потребують вашої уваги, розумієте? Їх, бачите, більше 5,5 тисяч людей. Вони ж десь у нас живуть, у когось якісь умови життя, у когось діти і таке інше, тому тобто працюйте в цьому напрямку.
Добре.
Те, що стосується заходів для всіх, заходів у нас вже достатньо, розкручених різноплановості. Я підтверджую той напрямок розвитку громади. Перша – допомога Збройним силам України. Друге – підготовка до зими. І третє – розвиток економіки. Економіка мається на увазі не тільки підприємства, а це і культурна сфера, і таке інше. Тобто ось в цьому напрямку ми продовжуємо працювати, але заходів культурно-масових у нас вже достатньо. Я вже дивлюсь Фейсбук, вже починаємо ми тут більше, ніж достатньо, скажімо так. Розумієте? Ми знаходимося в стані війни, тому навчальний процес, позашкілля і таке інше повинен бути, але чересчур вже тут розкручувати цього не треба. Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні у нас продовжувалась робота з прибирання і чищення нашого міста. Проводилася обрізка та ліквідація аварійних дерев та вивезення гілля. Проводився покіс по вулиці Миру, Короленка та Лазарєву обкашували. Також у нас проводився вивіз сміття з стихійних звалищ, прибирали кладовища та вивозили також звідти сміття. Активно у нас ведуться роботи по підготовці до опалювального сезону, вони вже майже закінчуються. В середньому десь стан готовності становить 95%. І продовжується у нас робота по ремонту покрівель. На минулому тижні виконано робіт на 630 квадратних метрів, загалом відремонтовано 10 225 квадратних метрів. Також на минулому тижні у нас велись роботи по організації пунктів незламності, загалом наших пунктів 21. Сьогодні ще будемо продовжувати завозити туди відповідні генератори та інше обладнання.
Геннадій, по пунктам незламності ви трошки шкульгаєте там, зверніть увагу. Ви погодилися з тим, що в житлових будинках, тобто або може бути, або не може бути. Тут, якщо підійти більш широко, то в першу чергу пункти незламності повинні бути в житлових будинках. В першу чергу. Тому що людина з свого житла опустилася в підвал або прийшла рядом десь у якесь приміщення і знаходиться там, обігрівається. А якщо в школах, в садку, то це кудись іти треба і таке інше. Тут попрацюйте. Те, що стосується вулиці Свободи, чому ми не починаємо ремонт? Там обласна військова адміністрація виділила нам 5 мільйонів гривень на ремонт цієї дороги і прискорюйте початок робіт.
Добре.
Будь ласка, я хочу подякувати старості Шемету. Собіч є? Шемет є на зв'язку?
Доброго ранку, на зв'язку.
Молодець, з'їздив до наших хлопців і швидше, ніж я. Це дуже радує. <laughs> Молодець. Телефонує, я навіть не повірив, що вже приїхав.
Будь ласка.
Удачно, нормально, до Дня захисника з'їздили до наших хлопців, підтримали їх. Молодець. І Андрущенко Світлана, по харчуванню там вирішилось питання? Андрущенко.
Да, вирішили. Да, є, добрий ранок.
Да, харчуйте все по самому нормальному, підтримуйте. Воронеж з перших днів працює над цим питанням і ніяких питань нема, тому приймайте самостійно рішення, і це я звертаюся до всіх старост. Те, що стосується харчування, ви можете приймати рішення, спілкуватися з освітянською сферою, із Сергійко, там, харчі і таке інше. Але якщо десь когось треба харчувати, організовуйте ці харчі, ну, ставте тільки до відома або управління освіти, або когось із моїх заступників чи мене. А рішення можете приймати самостійно. Я дякую всім за роботу. За роботу.